Всім привіт, друзі! Мене звати Даша, я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я зібрала всіх вас тут для дуже такого цікавого приводу, насправді, тому що буду ділитися своїми книжковими покупками. Назбиралось їх не так багато, як минулі місяці, правда. Мене це дуже тішить, я собою задоволена. Але при цьому реально є що показати, є про що розказати, тому що, як ви бачите позаду мене, ну, доволі така солідна стопочка книжок назбиралась, тому давайте скоріше починати. І перше, про що я хочу вам розповісти, це доволі нетипова покупка для мене, тому що це журнал. Я їх не купую, не цікавлюсь взагалі, які вони там є, їхні види. Але коли я побачила цей журнал, я не змогла втриматись, це «Креатив у війні». Неймовірний просто журнал, неймовірно якісний, дуже-дуже цінний, і там доволі багато цікавої інформації, багато з чого я, багато яких фотографій або, наприклад, картин, малюнків я не бачила навіть на просторах інтернету, коли це все тільки починалось. Тому мені було дуже цікаво прочитати про людей, які створювали ці фотокарточки, меми якісь, які, по суті, супроводжували нас весь початок війни, тому я і придбала собі цей журнал. Скажу вам відверто, я його ще не починала прям читати активно, але просто пару разів так гортала. Мені здається, багато чого цікавого можна звідти почерпнути. Хочу одразу відмітити, що це максимально якісний журнал, він коштує кожної своєї гривні. Він доволі недешевий, як для журналу, мені здається, але дуже якісний, дуже якісний. В комплекті також є плакат, зараз я вам його ой, покажу. Я його не вішала нікуди на стіну, просто тому що мені нема куди. Але мені здається, що комусь це точно буде в нагоді. Виглядає він ось так, і мені дуже він подобається. Ну реально класно, що вони прям вклали в комплект плакат. Насправді все придумано в цьому журналі просто до дрібничок. Тут, якщо зробити ось так, буде написано «Слава Україні», ось так буде написано «Героям слава». Неймовірний журнал, я дуже рада, що він в мене є, що він в мене буде на полицях. Це е, такий журнал з розряду таких покупок, які просто повинні бути, мені здається, в кожного, щоб вечорами просто перелистувати, згадувати і потім через багато років щось переглянути, згадати якісь свої відчуття, емоції тих часів, тому я задоволена. І, до речі, що мене дуже здивувало, це те, що тут це не картинка типу скотча, це реально скотч, який вони наклеїли. Тут навіть видно, як відривало його. Це, мені здається, що більш так додає якоїсь родзинки. Наступна покупка не менш емоційна за попередню, і я зараз говорю про величезне ілюстроване видання «Тореадорів з Васюківки» від Абаби Галамаги. Це лише перша частина, тому що роман складається з трьох частин. Ми зараз побачили взагалі тільки першу частину ілюстровану, але абабагаламага вже анонсувала, що буде друга і третя, тому просто потрібно чекати.
Я цим і займаюсь, насправді, неймовірне просто оформлення книги. Але мені здається, ну це дуже банально, що взагалі можна розповісти про оформлення ілюстроване від видавництва абабагаламага. Всі і так знають, що це максимально якісно, максимально гарні ілюстрації, вони яскраві, папір реально прям якісний. Відчуваю, що ця книга коштує кожної своєї копієчки, тому я задоволена, супер обкладинка гарна, все в цій книзі гарне, ілюстрації прекрасні. Ну і, звісно, зміст, сама книга – це щось таке... А, От сто відсотків це просто повернення в дитинство. Я обожнювала Всеволода Нестайка. Якщо ви давно на моєму каналі, ви знаєте, я частенько згадую його у своїх роликах, тому що це мій улюблений дитячий письменник. Я обожнювала його серію «Пригоди в лісовій школі» і «Тореадори з Васюківки» я також люблю, але, звісно, не такою прям ніжною любов'ю, як його лісову школу, але не могла пройти повз, буду перечитувати влітку. Це, знаєте, тепер в мене буде традиція перечитувати Гаррі Поттера взимку і перечитувати Тореадорів влітку, тому що не можна пройти повз такого прекрасного видання. Тому я вам раджу, якщо у вас є діти, якщо є племінники, або якщо ви просто <laughs> любите цю історію, не оминайте її, придбайте. Тим паче іноді її можна виловити за доволі приємною ціною по промокодах, що я, до речі, і зробила. Наступна покупка, насправді, також емоційна. Я піддалась на ажіотаж навкруги цієї книги, на ці красиві, неймовірно просто красиві розпаковки і придбала собі пляжне чтиво від Емілі Генрі, видавництво артбукс. Скажу своє якесь виправдання, типу, що насправді мене цікавила ця книга, коли я тільки побачила її на передпродажі, але я стримала себе, тому що зрозуміла, що ну трішки не мій жанр. Любовні романи я рідко читаю, прям під підходящий настрій потрібно, тому вирішила не брати. Але коли я побачила розпаковки, <laughs> як, яка ця книга прекрасна, тут не тільки кольоровий зріз, тут ще й візерунок, і він співпадає повністю з візерунком форзаца. Це виглядає дуже неймовірно, ну прям вау. Це перша така книга, мені здається, на українському ринку, саме українського видавництва, настільки якісна, з кольоровим зрізом та ще й з маленькими ілюстраціями. Тому я не втрималась, я вирішила, що нехай вона буде в мене, і я навіть вже почала її читати, мені подобається поки, звісно, це легеньке читання, але воно піднімає настрій, чому би ні, такі книжки також повинні читатись, повинні бути на ринку, і мене дуже тішить, що артбукс видає настільки якісно свої книжки. Ну, прям взагалі не придерешся ні до чого. Вони, до речі, навіть врахували помилки минулих двох видань, коли ось тут була закладинка і було таке біленьке, не профарбоване, в цьому виданні вже все профарбоване. Кожну їхню наступну книгу я зараз насправді чекаю, дивлюсь на їхні анонси і думаю собі, чи передзамовляти. Зараз я так думаю про їхній детектив, який висить на передзамовленні, але поки що тримаюсь, але щось мені підказує, що я тримаюсь просто до першої розпаковки якоїсь людини в сторіс. Так от, все, давайте про оформлення закінчимо і перейдемо до сюжету. Тут розповідатиметься про двох письменників, дівчину і хлопця, і головна героїня, наскільки я розумію, тут буде дівчина на ім'я, на ім'я Дженюарі. І вона письменниця любовних романів, в неї є де, декілька там випущених вже, і зараз їй потрібно от за три місяці вже здавати в друк новий свій роман, але в неї повністю проблеми в житті, в неї Помирає батько, і стається так, що вона дізнається таємницю про його життя і розуміє, що все, чим вона жила, в що вона вірила, по суті, неправда, і, типу, немає такої вічної любові, і як вона тепер може писати любовні романи. Вона просто не може себе змусити почати щось писати таке. І вона приїжджає в маленьке містечко, на, в маленький будиночок на березі озера, щоб там, типу, набратися якоїсь наснаги, якось замотивувати себе написати роман. І її сусідом виявляється також письменник. Звісно, там буде любовна якась лінія, я зараз не знаю, що там буде далі. Наскільки розумію з анотації, вони заключають парі, щоб кожен написав роман один одного. Типу, чоловік буде писати любовний роман, а наша головна героїня буде писати якийсь трилер чи детектив. Не пам'ятаю, що він там пише. І от на цьому буде будуватися сюжет, але, звісно, але, звісно, але, звісно ж, там будуть любовні лінії, якісь проблеми в них між собою. Ну, така прям класична історія любовна, такий любовний романчик, але я хочу одразу наголосити, що я не говорю, що ця книга погана якась і, типу, класична в поганому сенсі цього слова. Ні. Я прям отримую задоволення, поки коли читаю. Взагалі не помітила, як промайнула година, поки я сиділа з цією книгою ввечері, тому я думаю, що мені вона сподобається і раджу вам реально приглянутися до цієї книги, якщо ви любите, по-перше, гарні, класні, якісні книжки, ну і по-друге, якщо любите подібні сюжети. Ну і плюс тут буде про книжки, come on, тут буде про авторів, про внутрішню кухню, як вони пишуть, якісь там їхні проблемки, приколи, мені здається, буде. Тут же навіть на обкладинці пляжне чтиво. Тому я думаю, що, ну реально, книголюбу не може не сподобатись щось подібне. Наступну книгу я дуже давно хотіла. Я приглядувалась до неї реально майже рік, але не наважувалась придбати. Я зараз говорю про «Лагідну війну» від видавництва «Рідна мова» і ер ем. Зараз це вже видавництво ер ем. І хочу сказати, що придбала я її взагалі випадково. Є така маленька предісторія. Катя сказала мені, що в її магазині в Хмельницьку, в книгарні є, ця книга коштує ще по старій ціні, до всіх оцих переоцінок триста п'ятдесят гривень. Я подумала, що, блін, можливо, там ще залишилось один примірник, Катя побігла на наступний день, щоб мені придбати, але ні, вона забрала тоді останній. І через пару днів я подумала, а що, якщо в книгарні є в Києві десь також, що просто не переоцінили цю книгу, і вона продається по старій ціні. І насправді так і було, я знайшла цю книгу за триста п'ятдесят гривень в книгарні є на Спаській, була безмежно щаслива, прям поїхала після роботи по неї, тому що ну дуже мені вже хотілося, і я дуже боялася, що хтось її придбає до мене. Хоч і просила відкласти, але все-таки хотіла якнайшвидше її забрати і потримати в руках. І хочу сказати, що ця книга просто, знову ж таки, неймовірної якості. Мене дуже дивує те, наскільки якісні книжки видає видавництво ер ем, артбукс. Це реально коштує своїх грошей. Тут дуже якісна ось ця суперобкладинка, дуже приємний софтач. А тут взагалі просто так, такий гарний колір, ну, щось неймовірне. Але давайте я не буду в цьому відео просто а, розповідати про оформлення книжок, як би треба і про зміст розказати. В центрі сюжету тут молоді люди, наскільки я пам'ятаю, тому що я давно вже не освіжала пам'ять анотацію цієї книги, тому що просто щось там десь пам'ятаю і не хочу заглядати.
Тут, наскільки, знову ж таки, мені пригадується, буде чотири молодих людей, два чоловіка, дві жінки, і буде якась і любовна історія між ними, і, звісно, все ж це на тлі Другої світової війни. Саме тому я цю книгу хотіла, тому що тут прям повинно бути емоційно, захопливо, при цьому трішки любовної лінії, яка ненав'язливо вплітається в сюжет, і, звісно ж, долі людей під час війни, тому впевнена, що прочитаю її найближчим часом, дуже мені хочеться, і ми повинні її читати, до речі, також разом з Катєю, тому можете потім переглядати її враження в неї на каналі. А наступні дві книги я ще передзамовляла в видавництво «Лабораторія». Перша з них – це Надія Сухорукова «Маріуполь. Надія». Це щоденник жінки, яка переживала окупацію в Маріуполі, бачила все це на свої очі і вела щоденник, і зараз цей щоденник побачив світ вже, наскільки я пам'ятаю, навіть десь в якійсь країні Європи і також в Україні. Дуже я зацікавилась цією книгою, звісно, зрозуміло чому, тому що це книга, яку потрібно прочитати. Тут також є ілюстрації від художника, який також вибрався з Маріуполя, і мені здається, це буде максимально складне, концентроване, емоційне читання. Я не готова читати цю книгу зараз. Мені здається, не буду готова навіть через місяць, але я хотіла, по-перше, підтримати видавництво, по-друге, підтримати авторку, і, по-третє, я просто хотіла мати цю книгу на полиці на майбутнє, на далеке майбутнє, можливо, якщо наважуся на таке трішки ближче майбутнє, але вона точно буде прочитана. Це, по суті, історія, яку ми віддалено, але споглядали на свої очі, і мені б хотілося прочитати, що відчувала людина, яка перебувала просто в епіцентрі цих жахливих подій. Також хочу відмітити, що лабораторія раніше представляла трішки іншу обкладинку цієї книги, але дуже багато посипалось критики, що вона якось в кольоровій гамі не дуже, і тому вони виправили, виправили на ось цю, і мені здається, що ця книга виглядає просто неймовірно, в ній мені подобається все, те, як вона оформлена, я маю на увазі. І я дуже тішу, що насправді ці книги, такі книги взагалі видають, видає лабораторія, тому що це максимально якісно, хоч це і м'яка обкладинка, але ну, я не бачила більш якісніших книжок в м'якій обкладинці, ніж лабораторія і Віхола, правда. Тому будемо читати. Якщо хтось із вас вже її придбав і прочитав, напишіть мені в коментарях, наскільки це складно, тому що я поки думаю, що це дуже складне моральне читання, але, можливо, я трішки помиляюсь, і тут якось буде фокус трішки на іншому, ну все-таки, не знаю, просто, можливо, тут буде щось по типу «Вибір» Едит Егер, де, по суті, жінка Надія буде розповідати нам, як вони справлялися з цим всім, а не просто описувати жахливі події. Одним словом, напишіть в коментарях, мені буде дійсно дуже цікаво, тому що хочеться її прочитати. Ну і наступна книга, яку я придбала в видавництво «Лабораторія», також по передзамовленню, і з якою насправді і пов'язана дуже такий кумедний момент, це «Магма». Це ось це. <laughs> Коли я побачила, як консультант несе мені ось цю книжечку, щоб я її забрала самовивозом, я спочатку не зрозуміла, я думала, це якийсь блокнотик. Але ні, ця книжечка, вона дуже маленька. Ну, я навіть не очікувала, правда. Тут дуже багато відступів, дуже мало тексту. Мені здається, прочитати її можна, ну, просто За тридцять хвилин. Але е, кажуть, що вона все рівно дуже класна і дуже така важлива праця. Це насправді тут розповідатиметься про аб'юзивні відносини, про дівчину, яка вступає в такі відносини, як і ми будемо спостерігати за тим, як вона поступово згорає в цих, е, взагалі, як вона поступово топить себе, втрачає своє я, повністю підпорядковується іншій людині, чоловіку. Що там з нею буде відбуватися, я точно не знаю, чи буде там якесь прям насильство фізичне, але точно знаю, що буде моральне. Це сто відсотків, тому що це сказано в анотації. Але до чого там насправді все дійде, можна і прочитати. Бачила відгуки, що ця книга складна, але точно варта уваги. Читається вона швидко, але не легко. Це не той випадок, коли швидко читати е, дорівнює легко прочитати книгу. Тут сто відсотків буде дуже емоційно, дуже таке складне читання, воно швидке, але не легке. Тобто іноді може бути так, що людина сприймає, що прочитати книгу швидко – це легко прочитати. З цією книгою точно не так, тому що тут максимальна велика концентрація болю на сторінках, і хочу її прочитати найближчим часом. По-перше, тому що прочитається швидко, і по-друге, тому що реально хочу познайомитися з подібною літературою, бо не часто я таке зустрічаю. Звісно, ніякі книжкові покупки не можуть обійтися в мене без видавництва «Віват», тому що я частенько туди навідуюсь в книгарню і не можу звідти піти з пустими руками. Ну, типу, це неможливо. Перша книга, яку я придбала, це просто я жертва маркетингу, жертва тіктоку, жертва позитивних відгуків. «Гіпотеза кохання». Знову ж таки, <laughs> максимально нетипова для мене книга. Я не знаю, чому в цьому відео дуже багато нетипової літератури для мене, але, можливо, це весна так впливає, мені хочеться чогось такого легкого, наївного, десь передбачуваного, але при цьому відпочинкового. І коли я кажу типового, наївного, я не маю на увазі, що це щось погане. Ні, просто реально такі книжки дуже часто ти можеш передбачити їхній сюжет, але при цьому ти з ними відпочиваєш. От щось такого мені хотілося, тому придбала «Гіпотезу кохання». Ну і плюс я звернула на неї увагу, тому що всі кажуть, що це якась сенсація просто. Вона всім подобається, всі її обговорюють. І я вирішила, що треба познайомитись, щоб бути в темі, хоча б що це взагалі таке. А то як якийсь книжковий сноб, просто сижу збоку, знаєте, і ось так спостерігаю за тим, як там люди обговорюють цю книжку. Тому будемо читати її разом з Катою. Я її також підсадила на цю книгу, щоб якось було веселіше читати, обговорювати якісь смішні моменти, або, можливо, нам сподобається. Я ж навіть не знаю. Я так зараз е, прискіпливо до неї відношусь і трішки з упередженням, але, можливо, мені книга реально сподобається, як, наприклад, було з «Квартирою на двох». Побачимо. Тут, наскільки я знаю, буде розповідатися про якусь... Ага, Олівія Сміт – біологиня, яка мріє не про романтичні стосунки, а про докторський ступінь. І тут буде розповідатися про її взагалі шлях становлення як, ну, в професійній сфері. Тут я точно знаю, що будуть ось ці феміністичні ноти про те, як важко іноді жінці, навіть якщо в неї є повністю всі знання, досягти якогось успіху. І плюс тут буде якийсь або лаборант, або якийсь її колега, з яким у них зав'яжуться відносини, хоча спочатку вони будуть ненавидіти один одного. Сюжет мені дуже нагадує Безліч просто і романтичних комедій, і якихось підліткових книг, які я читала, але дуже хочу познайомитись. Ну, не даремно ж всі кажуть, що вона така класна. Тому побачимо. Мені дуже подобається оформлення. До речі, я в цьому відео, щось у мене такий настрій сьогодні, хвалити оформлення книжок. Ну, реально, дуже якісно і дуже гарно підібрані кольори. Все, давайте буду далі. Наступна книга – це також Віват, і це також новинка, і це також книга, яку я дуже довго хотіла. І коли я побачила, що Віват видає цю книгу, я була дуже щаслива, безмежно щаслива. Я зараз говорю про бібліотекарку з Аушвіцу. По-перше, поки не почали про сюжет і взагалі про що сама книга, хочу сказати знову ж таки про оформлення. Дуже якісне, тут є глянцеве покриття часткове, дуже гарна обкладинка. Мені все подобається, правда, вона товста. Я не очікувала, що вона буде така товста, тут п'ятсот сторінок, але я готова її прочитати, мені здається, хоч зараз сісти і читати. Проте ми домовилися читати її разом з Катєю, тому поки зараз у нас плани трішки відрізняються, тому вона чекає свого часу. Тут буде розповідатися про Другу світову війну, про євреїв, логічно з назви, і буде розповідатись, наскільки я розумію, про дівчинку, яка якось переховувала книги. Щось на цьому зв'язано, я не читала анотації, прям, до, прям так, щоб заглиблюватись. Я пробігла очима, що тут буде про чотирнадцятирічну єврейку, е, яка опиняється в сімейному блоці табору смерті, якось вони там будуть виживати, триматися один за одного, і що з цього вийде, я не знаю. Знаю тільки те, що це болюча книга, всім вона подобається, багато хто чекав її також перекладу українською, тому будемо читати, будемо знайомитись. Бачу так, знаєте, коли так пролистую, дуже мало діалогів, багато описів, але мені здається, книга мені сподобається. Я обожнюю такі історії, як складно вони б не читались, як складно вони б не давались мені, але вони запам'ятовуються, закарбовуються потім, і постійно думаєш про ці історії, хочеш якось переварити це в собі і при цьому не забути. От, наприклад, я читала «Татуювальник Аушвіцу», вже пройшло дуже багато часу, реально дуже багато. Але я часто згадую про цю книгу, я часто дивлюсь на неї, листаю, перелистую, і мені здається, що щось подібне може статися в мене з цією історією. Далі покажу вам мою спонтанну покупку. Я просто сиділа, пила каву в кав'ярні на Подолі, повернула голову ось так і побачила там ка ес де. ка ес де. Я навіть не знала, що там відчинили, магазин ка ес де відкрили. Я забігла туди одразу, тому що це ще був останній день акції мінус двадцять три відсотки на їх день народження, і придбала собі «Люби ближнього твого» Ремарка. З Ремарком в мене дуже дивна історія, реально дуже дивна, тому що я його читала. Я читала його на Західному фронті без змін, я читала його «Повернення», я читала його «Тріумфальну арку» до половини, і «Тріумфальну арку» я намагалася прочитати рази три. Не могла, я просто стопорилась на якомусь моменті постійно. Мені здається, це був приблизно один і той самий момент, до речі, приблизно половина. І далі в мене не йшло. Але коли я почала спілкуватись з Катею, вона мене неначе заразила оцією любов'ю до Ремарка. Я зрозуміла, що потрібно дати йому шанс, і хоч у мене вдома стоїть е, така, знаєте, що, можливо, хтось пам'ятає, старе видання ка ес де, коли три романи в одному томі було. В мене два такі стоять томики, але «Люби ближнього твого» там немає.
І мені так подобається, як вони виглядають так окремо серія, ця серія, ця обкладинки, що я вирішила все-таки купити собі окремо. Якщо мені сподобається, буду купувати вже ці книжечки, тому що вони, по-перше, недорогі, по-друге, я не хочу оце тягати з своєї бібліотеки в батьків сюди в Київ, потім назад. І плюс незручно читати величезний товстунець, якщо роман займає всього триста сторінок, тому, тому обрала такий спосіб і вирішила придбати. Плюс це було по знижці. Знаю, що тут буде історія двох біженців, які намагаються якось виживати, якось ціпляючись один за одного, намагаються проходити якісь складні життєві ситуації, в які вони потрапляють. Також тут буде любовна лінія, знаю, що тут буде дуже багато трагізму, але сподіваюся, що мені сподобається. Я чомусь, передчуття в мене таке, що мені ця книга зайде, сподобається, я закохаюся в Ремарка також і буду скуповувати всі його книги. І якщо ж ми вже говоримо про кожну книгу, якісна вона чи не якісна, то хочу сказати, що тут ка ес де молодці, книга дуже якісна. Все, от як вам описати, книга тримає форму. Тобто, коли її відкриваєш, то бачите, корінець прям тримається. Мені це дуже подобається, ну і, звісно, папір дуже якісний, дуже класний в ка ес де. В останніх книжках оцих папір. Я задоволена. І от я думаю, тепер завжди, коли я буду гуляти на Подолі, я буду заходити, окрім Вівату, Книжкового Лева, ка ес де, в мене тепер ще й ка ес де, ой, книгарні є, в мене тепер ще й ка ес де буде в маршруті. Ну. А там в мене ще й знижка, клубна карта. Це просто неможливо вийти без покупок. Далі рубрика «Книжкові подарунки» від Каті, які я не очікувала, <laughs> але вона мені їх все рівно прислала. І зараз я розповідаю вам про дві книги. Перша – це Стівен Кінг, його «Необхідні речі». Цю книгу я вже читала, і вона мені капець як подобається. Ну тут прям по-іншому не скажеш. Це неймовірна книга, неймовірний роман. А чому Катя мені подарувала цю книгу і наступну? Все дуже просто, вона думала, що їй сподобається Стівен Кінг, але деякі романи все-таки її не приваблюють по сюжету вже зараз, з плином часу, тому вона віддала мені необхідні речі. Я, якби, ну знаєте, не дуже то й пручалася <laughs> насправді, тому що я хочу цей роман перечитати. Читала я його років два чи три тому російською мовою, і мені дуже сподобався. Це одна з моїх найулюбленіших книжок в Кінга. Мені сподобалось тут все. Тут розповідається про маленьке містечко Касл Рок, якщо не помиляюсь, да, Касл Рок, в якому відкривається крамничка маленька, яка має назву «Необхідні речі». І кожен мешканець цього містечка, по суті, може зайти туди, і він якимось дивом бачить річ, яка йому от потрібна. Це може бути якась річ з дитинства, це буде річ, до якої людина емоційно прив'язана. І продавець каже, що не потрібно нічого платити, просто зроби там то-то-то, якийсь маленький вчинок, маленьку капость. Людина зазвичай погоджується на це, тому що вона думає, що це ж не якесь там зло, це ж нікого не вбивати, це крапля в морі. І, звісно, коли таких крапель в морі все містечко, то потім стається щось неймовірне, якийсь емоційний вибух в фінал книги, і мені, мені сподобалось тут все, а, звісно ж, найбільше те, як Кінг показав нам всю суть людей, на що люди взагалі здатні, до чого все може дійти, як і в кожній його книзі, неймовірно.
Ну і наступна книга – це «Та, що породжує вогонь». Тут розповідається про дівчинку, в якої є дар пірокінез. І її батьки, я так розумію, про це знали, і зараз на цю дівчинку хочуть скоїти напад якась організація, яка займається а, такими людьми, в яких є якісь суперсили. Щось таке, але, знову ж таки, звісно, тут буде акценти абсолютно на іншому. Це тільки така вершина айсберга, насправді там точно буде зашито дуже багато соціальних проблем, тому також хочу прочитати цей роман, тому що я про нього мало що чула і відгуків особливо не бачила. І він невеликий, чотириста п'ятдесят сторінок, це просто ідеально на якісь пару днів взяти собі, тому що я так обожнюю Стівена Кінга, для мене це як найкращий друг, береш його будь-яку роботу і точно знаєш, що ти не відлипнеш, не зможеш просто зупинитись, поки не прочитаєш до останньої сторінки. Ну і на фінал я залишила книжки, про які я вже, здається, навіть розповідала в прочитаному. Так, розповідала в прочитаному. Це цикл «Двір шипів і троянд» від Сари Джей Маас. Придбала я його ось нещодавно, відносно, ну як, <laughs> вже під, після того, як зняла попередні покупки, тому показую вам всіх, щоб якось типу відмітити. Буду тримати тільки одну книгу, бо дуже незручно. Тут фентезі, не знаю навіть, чи є сенс щось розповідати. Якщо хочете послухати детальний огляд, то переходьте... Зараз, секунда. Якщо хочете послухати детальний огляд, переходьте на моє попереднє відео прочитане, я залишу посиланнячко і дивіться. Мені сподобалось, це класне фентезі, реально добротне, де насправді дуже багато якихось психологізмів, де дуже цікаво слідкувати за розвитком персонажів, за тим, як вони змінюються, як змінюються їхні відносини, як взагалі змінюється всесвіт, політичний устрій. Мені сподобалось тут все. Перенаситилась фентезі я сто відсотків, поки рука не тягнеться взагалі до чогось подібного, але е, я як мінімум відкрила для себе фентезі, і тепер, коли я бачу поличку фентезі в книгарнях, я не буду просто проходити повз, а хоча б там, знаєте, на десять секунд затримую свій погляд і, можливо, побачу щось, що придбаю. Якось так. Позаду мене зібралась така маленька вежа з книжкових покупок. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо вам сподобався цей ролик і попередній ролик, якщо ви не вперше сюди потрапили, але ще не підписались, підписуйтесь, ставте лайк під відео, пишіть в коментарях, які з цих книжок ви б хотіли придбати або придбали, що останнього взагалі ви придбали такого класного, що от прям хочеться розповісти всім. І взагалі, якщо читали якусь із книжок, про які я розповідала в сьогоднішньому ролику, напишіть мені, таким чином ви змотивуєте мене, можливо, скоріше взяти її і прочитати. На цьому все, побачимось з вами в наступному ролику. До скорих зустрічей, друзі!